Неділя дуже сильний персонаж, і це факт. Хоч він мені не дуже подобається сюжетно, але заперечувати його силу та користь для аккаунту просто немає сенсу. Тож у цьому відео, яке вийшло, звісно, не дуже актуальним, але все ж таки, ми розберемося з тим, що вміє Сандей, як його зібрати, порівняємо його з іншими гармоністами та ще дізнаємось купу цікавої інформації про цього персонажа. Тому тицяйте на підписку та лайк, буду дуже вдячний, якщо ви допоможете мені добити 1000 підписників до кінця цього року, а в описі є мій телеграм та таймкоди для вашого комфорту. Що ж, поїхали до гайду.
Do you have any ibuprofen? I got a headache.
Неділя – це гармоніст, тобто він є бафером уявного типу демеджу. Його навичка просуває дію обраного героя та його призивного юніта на 100% та збільшує їхній демедж на 30%, якщо самона немає на полі бою, і на 80%, якщо є. Також за рахунок його пасивки навичка знімає дебафи, а талант збільшує крит шанс обраного персонажа. Надздібність обирає одного з членів команди та робить з нього та його призивного юніта блаженними, та дає наступні ефекти. По-перше, відновлює енергію в розмірі 20% від максимальної енергії персонажа, але якщо ультимейт союзника коштує менше 200 енергії, тобто як у більшості персонажів в грі, то він отримує всі 40 енергії. По-друге, крит демедж блаженого збільшується залежно від крит демеджу неділі та плюс фіксоване значення. Ну і останнє, але не за значенням, використання навички Сандея на блаженного відновить одне очко навички, тобто вони будуть по факту безкоштовними, і діє ця вся смакота 3 ходи Сандея, тому супершвидкі ТД себе почувають дуже навіть добре. З цікавого, техніка збільшує демедж персонажа, що буде обраний навичкою на 50% на 2 ходи, а також на початку битви він відновить собі 25 енергії, що дасть змогу йому дати ультимейт одразу після першої навички. Пару слів про енергію та ротації неділі. Зі 100% відновленням за весь ультимейт він відновить собі 95 енергії, а для повної ульти нам треба 130, тобто нам не вистачає однієї навички та одного удару, і таким чином ми будемо кожну ротацію втрачати мінімум по одному скілпоінту. Якщо ми ставимо планарки та мотузку на відновлення, то нам не вистачає всього 12 енергії, а це або 2-3 удари ворога, або ультимейт Хоу-Хоу. До речі, навіть на нулі енергії з ним ви будете виходити на ульт по КД у більшості випадків, або інші способи заливки енергії в команду, наприклад, конуси і так далі. У цьому випадку можна сказати, що ми СП нейтральні, бо завжди будемо мати блаженого та відновлювати таким чином скілпоінти.
А якщо дати Сандею Сигну або конус броні, то ми будемо не те що нейтральними, а навіть СП-позитивними персонажами. На цьому перейдемо до найцікавішого, а саме порівняння Неділі та інших персонажів гармонії. Порівнювати його я буду саме з Броною та Спаркл, бо Мей та Робін грають у інших концепціях, командах і мають інші взагалі механіки, тому порівнювати їх просто некоректно. Дивитися будемо на такі показники: просування, баф критів при 200% крит демеджу на кожному персонажі, їхня втрата скілпойнтів та унікальні бафи або особливості, що відрізняють їх один від одного. Таблиця з порівнянням цих героїв у вас на екрані, і з неї можемо зробити наступні висновки. Для героїв без призивного юніта він дає менше крит демеджу, ніж Спаркл, але сумарно критів він заливає більше через додаткові 20% крит-шансу з таланту. По афіксам він програє обом дівчинам, а також його скілсет не дає атаку, але це компенсується більш корисною та менш доступною у більшості випадків енергією. Але головна його особливість та привілегія – це час дії бафів. Його посилення мають велетенський час дії, що дуже важливо для героїв, які можуть бити не тільки під час свого ходу, а це Цзіньюань та інші додатакери, та майбутні персонажі шляху пам'яті. Неділя, як і Жуань Мей на момент свого релізу, є гармоністами, сила яких наповну розкриється тільки у майбутньому. Але якщо для вченої майбутнім стала брейк мета патчів Пенаконії, то для нашого понеділка пік сили прийде на момент версії Амфареусу, через новий шлях пам'яті, герої якого якраз будуть спеціалізуватися на різноманітних призивних юнітах, а Неділя якраз є єдиним героєм на даний момент, який може їх посилювати і взагалі якось з ними взаємодіяти. І якраз для самонерів він і є найсильнішим вибором з можливих. Зробимо підсумки з усього вищесказаного. Сандей – це суміш Броні і Спаркл, та він поєднує усі їхні найсильніші сторони. Він є виключно hypercarry бафером. Для більшості героїв зараз, окрім Цзіньюаня, він буде на рівні або трохи гірше Спаркл, і однозначно краще Броні у більшості випадків, але для героїв пам'яті та Цзіньюаня краще неділі бафера не знайти. Щодо іншої інформації, за прокачку слідів ми отримаємо крит демедж, спротив ефектам та захист, а качаємо усі бойові таланти, окрім звичайної атаки. Порядок у вас на екрані, але я б радив максити все, бо воно того коштує. Думаю, якщо ти додивився до цього моменту, то тобі не буде складно поставити вподобайку та оформити підписку на мій канал, щоб допомогти мені добити 1000 підписників до кінця цього року. А ще заглядайте у мій телеграм-канал, там купа цікавого контенту з приводу відео, ігор та інших цікавинок. Ще раз дякую, а ми продовжуємо.
Тепер розглянемо питання збірки нашого священника. Очевидно, що найкращий конус – це його сигнатурка, але якщо чесно, то він найкращий не тільки на нього, а й на більшість гармоністів в грі, окрім, напевно, Робін та Жонь Мей. Цей конус дає купу енергії, купу афіксів для підсилювального героя та навіть відновлювальних скілпоінтів. В цілому це сигна броні, але версія Pro Max. До речі, цей лейткон я б ставив на друге місце, бо він робить все, що й сигна, але трохи гірше. Як найдешевшу альтернативу ставте минуле та майбутнє з магазину дзеркала. Щодо інших варіантів, конус Sparkle непогано працює на неділі, бо він навіть плюс-мінус стабільно може регенерувати очки навички і використовувати цю зброю на всі відсотки. Але будемо чесними, у вас є Sparkle, якщо є цей конус, і віддавати його Сандою не треба, але можна. Усе інше не має сенсу, бо хоча б один з цих трьох варіантів є у кожного. Одягаємо його сигнатурні реліквії, але якщо вони ще не зібралися, то беремо сет на швидкість або 2 на 2 швидкості та сетів, що зменшить наші шанси вмерти. У планарках ставимо лушаку, бо це найкращий варіант через дуже потрібну нам енергію, але в цілому можна розглянути також кіль, пенаконію при грі з уявним ДД та флот для новачків. Що по статам? Тіло на крит демедж, ноги на швидкість, мотузку на енергію та сферу на здоров'я або деф. І внизу шукаємо відповідно крити, швидкість та захисні характеристики. Орієнтовні значення характеристик ви бачите на екрані, але хочу більш детально зупинитись на швидкості. У неділі є два стиля гри, перший на максимальній швидкості, а другий на -1. Якщо в першому все дуже просто і ми просто беремо швидкість від 160 і більше, але це, до речі, це може бути не також і просто через дуже малу базову швидкість у Сандея, і в нього немає ніяких можливостей залити собі ж якось швидкість, окрім артефактів та конусів. А другий спосіб цікавіше. Тут ми орієнтуємось на нашого дамагера і збираємо на одну-дві одиниці менше швидкості, ніж у ДД. Таким чином ми дозволяємо йому сходити два рази підряд. Ідеальний баланс для такої збірки – це 134 швидкості у неділі та 135-136 у дамагера, але його можна зламати за рахунок масового збільшення швидкості на певний відсоток за допомогою артефактів, ейдалонів або також лайтконів. Який краще, ну, це ситуативно і може залежати від героя, умов та й просто вашого бажання, але в середньому демедж буде плюс-мінус рівний. У першому варіанті через можливість поставити на ДД ноги з демедж статом та те, що він буде ходити дуже часто, а у другому через подвійні дії. Подивимось, що дають ейдалони. І один дозволяє ігнорувати захист для персонажа, на якого було використано навичку. Якщо в нього немає призивного юніта, то зріст там менше 20% і абсолютно не коштує своїх круток. Але вже для героїв з юнітом зменшення дорівнює ультіпелі, тобто 40% дефу. Е2 регенерує 2 СП після використання ульти, а ще збільшує демедж благословеного на 30%.
Е4 на початку ходу неділі дає йому 8 енергії, а Е6 дає можливість таланту стакатись і давати до 60% крит шансу, а ще конвертувати весь крит шанс більше 100% у крит демедж в співвідношенні 1 до 2. Підсумовуючи, Е1 просто сильний, і якщо він вам випав на ранній крутці випадково, то це круто, але спеціально крутити його до отримання сигнатурки, як на мене, не має ніякого сенсу, повірте мені, в мене є досвід. Е2 сильне, але сигна все ще виглядає більш пріоритетніше. Четвертий ейдолон, як завжди, сміття і не коштує своїх гемів. Ну і на Е6 ви отримуєте просто зламаного бафера, який дає купу критів. Але я думаю, якщо ви крутите або крутили Е6, то вам все одно, що там буде. Залишається поговорити про команди. Неділя гармоніст і відповідно не є тим героєм, під якого ми підбираємо інших членів команди, але все ж таки тут є що обсудити. Я думаю, не для кого не секрет, що неділя воскресив Цзіньюаня. Тепер генерал нарешті може дати конкуренцію актуальним дамагерам. Але щодо інших персонажів з призивними істотами, а саме Топас і Лінші, то для них Сандей не потрібний, бо зазвичай як гіперкері вони не граються, тому і від комбінацій з ним сенсу не буде. Ну і в сотий раз повторю, що наповну неділя розкриється тоді, коли вийде шлях пам'яті. А що там по іншим, більш традиційним дамагерам? Ну, в цілому він грає з усіма критовими ДД і дає їм приблизно такий ж профіт, як і його колеги. Але такі герої, як Аргенті, Райсіо чи Пожирач, рейтять Сандея більше через можливість заливати енергію, довгі бафи та економію очків дії. Глобальних прям дисенергій тут немає. Єдине, що можна сказати, так це те, що герої з альтернативною енергією, такі як Ахерон або Фейсяо, мають більш ліпші альтернативи, які дадуть їм атаку, що буде корисніше для них, ніж енергія. Так, який же висновок і чи треба вам Сандей? Або скоріше, чи треба вам його отримати на рерані, бо я, як найоперативніший гайдроб, викладаю відео вже коли в банерах інший герой. На мою думку, Сандей, як і всі інші персонажі Гармонії, є дуже сильним і найближчим часом точно не втратить своєї актуальності, а скоріш навіть навпаки, у майбутньому отримує в рази більше команд та дамагерів, для яких він буде best in slot рішенням. Але на це ми подивимось вже в майбутньому, у майбутніх відео. Ось такий гайд вийшов, сподіваюсь, вам він сподобався, бо я робив його довго і старався зробити його цікавим. Буду радий, якщо оціните це лайком та підпискою на мій YouTube та телеграм-канал. Дякую за перегляд і всього найліпшого.